У мене в руках три шматки металу: полоса, пруток та уголок. Для когось це чермет, для когось це деталі для забора або інших конструкцій. Для нас це майбутній транспортер Т С Н три Б, класика серед ланцюгів для видалення гною. Сьогодні я покажу, як ці три шматки металу перетворити на високоякісний транспортер та через який шлях проходить метал для того, щоб полегшити вашу працю на фермі. Мене звати Микола, це канал заводу С П Д Петров. Давайте починати. Виробництво ланцюгу починається з відбору правильного металу. Це важливо, так як ланцюгу доведеться працювати в агресивній середі, такі як, наприклад, свинячий гній, насичений аміаком. Для осі це пруток із сорок п'ятої сталі, для пластин це сталь п'ять П С. Обробіток починається з штампування. Це важкий та трудомісткий процес, в якому бере участь прес потужністю сто тонн. Це обумовлено тяжкістю обробітку матеріалу. Наприклад, для обробітку звичайної конструкційної сталі вистачило би потужності в шістдесят тонн, але це не наш випадок. Ви можете запитати, чому саме сталь п'ять П С. Відповідь доволі проста. Завдяки високому вмісту вуглецю стійкіша до подразників у вигляді аміаку. Вона краще пручається агресивному середовищу, а виготовлення пластин – це другий вагомий плюс. Бачите ось цей загин на бокових кромках? Це сліди від прокату на металургійному заводі. В цьому місці деталь максимально ущільнена. Третій плюс – є таке поняття усталість металу. Вона накопичується в процесі обробітку металу, так як постійно змінюється його внутрішня структура. Саме тому ми не використовуємо листовий прокат для виготовлення пластин, тільки сталь п'ять П С у форматі полосового прокату.
По такій самій технології виробляється і скребок Т С Н три Б, гарячекатаний уголок і стошістдесятитонний прес. Але і тут не без нюансів. Тут також присутній цікавий згин. Бачите, на внутрішній частині між двома кромками немаленьке потовщення на вуглу. Цілих вісім міліметрів. Потрібно це для того, щоб скребок витримував велике навантаження та не вигинався під час роботи. Фактично можна було б взяти лист металу, порубати на полоси та погнути їх в уголок. Але тут є один нюанс. При такому способі виробництва ми отримуємо тріщини на містах згибу, які стануть першим очагом корозії. Це в процесі роботи приведе до зносу скребка за сезон роботи. Тепер переходимо до вісі транспортеру. Один з самих трудомістких процесів. Все починається з заміряння діаметру прутка і поділ його на правильні довжини для обробітку. Далі цю вісь потрібно нагріти. Ось як це робиться. Далі ця вісь формується на спеціальному станку. Потім цю вісь охолоджуємо в спеціальному розчині. Якщо ви думаєте, що це все, то помиляєтесь. На цьому етапі вісь дуже тверда, але при цьому дуже хрупка. Для стабілізації металу проводимо відпуск внутрішніх напруг. Тепер переобразовуємося в повара і поміщаємо нашу вісь у велику піч на відпуск.
Для того, щоб з'єднати все в ланцюг, не вистачає скоби кріплення скребка. Ось вона вже виготовляється з листа металу, а її похідна – це структура фіксації скребка. Тут уже не так важко. Порубали, поштампували, погнули. Ось готові деталі. А тепер до самої нудної процедури – О Т К. Вибираються деталі з кожної партії та збирається шматок ланцюгу. Потрібно це для того, щоб контролювати якість випускаємих деталей. Розміри не повинні гуляти. Це одна із основ якісного конвеєра. Всі деталі мають бути стандартизовані, щоб запчастини з одного конвеєру підходили до іншого, навіть через декілька років. Коли все перевірено та готово, можна фасувати деталі та збирати їх в конвеєр. Тут треба усидчивість та увага. Все має сходитися по кількості та бути старанно вложено, щоб вам було зручно його зберігати у себе та складати в ланцюг на фермі. Як бачите, ці три шматки металу за п'ятнадцять хвилин пройшли шлях до конвеєра. Але насправді виготовлення такого конвеєра займає не менше, ніж три місяці. В ньому приймають участь десятки людей, сотні тонн металу, десять станків та десятки тисяч кіловат електроенергії. І все з однією метою, щоб транспортери для вас легко збиралися, довго допомагали вам на фермі, економили ваші нерви, гроші та ваш час. Дякую, що приділили мені час. Якщо вам потрібен транспортер, ви знаєте, куди звертатись. До мене, до Миколи з каналу заводу С П Д Петров. До нових зустрічей!